Всім привіт! З вами компанія Artmoto і огляд нового квадроциклу Linhai 400 promax версії. Linhai 400 promax – це найсучасніша і найоновленіша модель, яка поставляється в Україну на початок 2024 року серед всіх 400-кубових квадриків. Promax версія має діодну оптику. Раніше встановлювалась з галогеновими лампами освітлення, зараз тепер діодне. Яскраво виглядає, яскраво світить і дійсно якісна оптика. Торкнулись зміни на ProMax версіях, це двигун. Двигун оновлений, маркування у нього змінилось. 6C таку маркування він має, H180MQ, 3C, я вибачаюсь, 3C. Оновлена кришка варіатора, тепер вона герметична. За рахунок того, що конструкція двигуна змінилась, тепер задня частина варіатора теж захищена від вологи оновленою кришкою. Тепер вона максимально захищена. Єдине, що тепер потрапляє сюди водичка, може тільки через воздухозабірники, які можна, в принципі, в цілому винести і вище, для того, щоб занурюватись на квадрику глибше. Також дуже-дуже змінилась робота двигуна. Тут інжекторна система живлення встановлена. Дуже робота змінилась. Можливо, за рахунок того, що тут встановили балансвал, або за рахунок того, що двигун поставили на інші подушки. Подушки тепер встановлені як на моделях постарше, там 500-х, 565-х. От, він дійсно збалансовано працює, мінімальна вібрація від нього. За рахунок інжектора цей двигун вже ж запускається навіть при мінусовій температурі дуже легко. З цього боку ми можемо побачити, це охолоджуюча рідина в бачку, цьому рівень. От, двигун дійсно, дійсно працює зовсім по-іншому. Також змінилась роздатка або коробка її можна назвати. В першу чергу ми можемо побачити ось тут один важіль. Раніше встановлювалось два, зараз один. І перемикання передач тепер прямолінійне. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо тут акселератор і прямолінійно ми його перемикаємо. Дуже легко передачі включаються, жодних перешкод. Ось звідси, з цієї сторони, ми можемо побачити картер двигуна, який йде аж до задньої частини варіатора, він цільний. І вже тут ми бачимо, що приєднана до картера двигуна сама трансмісія, да, сама роздатка, звідки ми перемикаємо передачі, і тут виходять вже кардан на передню частину та на передній та задній привід. Ось вони виходять.
І ця роздатка, вона плотненько приєднана до картера двигуна, за рахунок того і тепер він не боїться вологи. Дуже таке правильне рішення було зроблено на цій моделі. От. Що стосовно підвіски, можна побачити задню частину. Змінена конструкція фаркопу і інтегрований от таким чином задній редуктор в раму. Да. Це у нас рама, це у нас підрамник, грубо кажучи, який кріпиться от позаду. Ось кріплення цього підрамника. Тобто, грубо кажучи, його інтегрували між рамою і підрамником, цей редуктор. Диференціал відсутній, як і на всіх, ну, на більшості квадроциклах. Тут ми можемо побачити якісні приводи. До речі, багато років ставлять на ці моделі вони свої приводи, жодних проблем, жодних питань. Єдине, що бажано слідкувати за пильниками, щоб вони були не порвані. По підвісці два важеля ми можемо побачити, амортизатори масляні, працюють відмінно. Стабілізатор поперечної устойчивості встановлений, ось він пішов туди. Вот. Перевірена часом ця підвіска, вона працює багато років, жодних проблем з нею не було. Тут стоять такі пластикові втулки, які своєчасно там треба промити, промазати і поставити на місце. Салінблоки на амортизаторах, ну, все просто і в експлуатації, в обслуговуванні. Гальмівна система по задній частині у нас встановлений один гальмівний диск на задньому колесі. За рахунок того, що диференціал відсутній, гальмує, грубо кажучи, задня вісь, гідравлічна система. На кардані ми можемо побачити, ось тут встановлений теж диск і супорт. Це у нас ручничок або паркінг, або стояночний ручник, от так можна його прозвати. Так, по передній підвісці класично на Linhai 300-х, 400-х моделях та й 500-х, в принципі, в цілому. Встановлена попереду Макферсон підвіска, незалежна. Багато років її випускають, ставлять на свої квадроцикли. Скопійована вона з Polaris. Вже дуже давно і перевірена часом, це вже 100% інформація. Один важель, стойка. Тут у нас внизу по нижній частині встановлена шарова опора, яка має масльоночку, яку можна шприцювати. Ось вона тут, можна її побачити позаду.
Зверху теж така як шарова на втулочках. Теж бажано її промазати своєчасно. Тут салінблоки встановлені, теж такі ж якісні приводи, жодних проблем з ними немає. Гальма дискові, гідравлічні, встановлені на кожному колесі. Все якісно зроблено, жодних вообще проблем не було з ними. Так, по передній частині розповів. Тут ми можемо побачити в комплектацію вход лебідка. Вона на такому на кронштейні конструкції, да, встановлена. Під нею знаходиться захист радіатора і переднього редуктора, металевий захист. Під переднім редуктором теж встановлена металевий захист, пластина. Далі вже під квадриком встановлена такий пластиковий захист слайдер. От. Радіатор захищає тут металева теж решітка, щоб не потрапляли туди камиші. Ну, а це більш така декоративна пластикова накладочка. Я б сюди теж встановив би під неї там ще додатковий якийсь захист. Ну, так в цілому, ось подивишся на передню частину квадрика, так достатньо захищена передня частина, низ так точно. Поворотнички, до речі, теж змінились, вони тепер на таких більш м'якеньких стоечках. Так, по задній частині захисту теж ми можемо побачити під заднім редуктором металевий захист. Ось встановлений. Ну, а там далі пластик по центру. В принципі, як слайдер працює. Так, освітлення заднє. Нові фари, вони яскраво виглядають. Діодні фонарі. Тут інтегровані і стопи, і поворотники, і ходові вогники. Підсвіточка номерного знаку. Акумулятор, так як і раніше, встановлюється по ліву сторону. Можна тут побачити значок. Ось тут датчичок встановили. Це рівень гальмівної системи, це розширительний бачок задньої гальмівної системи. Якщо рівень падає, на приборній панелі там є виведена лампа. Тепер вона буде висвічуватись. Ось вона. Тут теж встановили датчик, який буде показувати рівень гальмівної системи. Гальмівної рідини в системі. Так, приборна панель. Ну, в першу чергу, ключ запалення. Має три положення. Виключено запалення, включено і включено запалення зі світлом. Тепер світло у нас включається. Таким чином ми можемо перемикати дальній чи ближній. Можемо побачити дальній, ближній. От. Індикатор дальнього включеного освітлення є. Так, далі пішли по приборній панелі. Індикатор передачі. Висвічується, яка передача включена. Привід. По центру ми бачимо показник швидкості.
Температура двигуна, шкала, показник палива, понизу одометр і оберти двигуна, тахометр. Органи керування. По лівій стороні це освітлення, дальній ближній, поворотники, сигнал, зняття ограничителя на задньому ході і кнопка запуска. Це керування лебідкою. Також додатково тут встановлений підігрів керма, це бонус від виробника. Встановили тепер на цю комплектацію. Підігрів керма, ручечки підігріваються. Налаштовується ось тут кнопочкою. Правий пульт у нас органи керування, повний задній привід, акселератор газу. Це стояночний паркінг, ручник, це загальні гальма. Тут теж є фіксатор, який можна використовувати для стоянки. Так, це у нас гідравліка. Тут у нас трос встановлений, цим ми не гальмуємо, це просто ручничок. Ліва ручка гальмує повністю і передня, і задня гальмівна система. Ще встановлена тут педаль на задній гальма. Це чисто задок. Акселератор передачі понижена, повишена, нейтральна задня передача. Тут встановлена розеточка 12 вольт. Вот. Захист рук, як і раніше в комплектації. Зеркала заднього виду, спинка для пасажира. Ну, в цілому легкосплавні диски, от такі яскраві. Якісна резина АТшна, АТ-25 8х12 і задня 25 на 10 на 12. Тобто це показник, що резина для бездоріжжя. Вона низького давлення, її перекачувати не потрібно. І розрахована вона для їзди по бездоріжжю. Ось зараз включене ближнє освітлення, дуже яскраво. Так, ну кольорове рішення я вам казав: чорний, червоний та пісочний. Нагадую, що на всі квадроцикли Linhai 400 Pro Max, в тому числі, виписується повний пакет документів. Тобто наші клієнти отримують повний пакет документів для реєстрації в МРЕО. Після реєстрації можна його використовувати на дорогах загального користування безперешкодно з правами категорії B1. Ну і вже ж з шоломом на голові. Гарантія розповсюджується на двигун, на трансмісію один рік або 1000 км пробігу.
У всіх наших салонах є сервісні центри. Якщо бажання є придбати техніку, будь ласка, звертайтесь до нашої компанії, до наших салонів. Зараз вже працюють 9 філій по Україні. На жаль, кількість обмежена, немає можливості поставити во всі салони, але якщо є бажання придбати, забронювали, привезли, зібрали, привезли, підготували техніку, тобто можна його придбати. Будуть бажання, там якісь там коменти, будь ласка, пишіть. Питання, якщо є, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, телефонуйте, з задоволенням відповімо, допоможемо з підбором, можливо, не ця модель, якась інша модель, обов'язково допоможемо. В цілому за квадроцикли Linhai можу сказати, ми вже займаємось з 2012 року квадроциклами Linhai, тобто є досвід і обслуговування, є досвід і продажів, немає проблем з запчастинами, гарантійні випадки, якщо вони трапляються, це таке рідке явлення, гарантія дійсно працює. В нашій компанії можна придбати не тільки цю модель, а там різні моделі. На сайті у нас можна побачити всі моделі квадроциклів, які ми можемо вам запропонувати. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти. Дякуємо хлопцям за те, що боронять наші кордони. Дякуємо хлопцям за те, що забезпечують нашу безпеку. Багато хлопців у нас теж використовують таку техніку. Дякуємо всім. Дякуємо за те, що ви з нами. Якщо є питання, звертайтесь. Дякую вам за увагу і йдемо до перемоги. Всім дякую, всім па-па.